Переображення Ісуса Христа. З тим радісним великим святом вітаю від щирого серця усіх людей. Бажаю вам всього найкращого, це здоров'я, миру на землі, щоб люди не плакали і не в тривозі, а в спокою виховували своїх дітей, щоб людям світило ясне сонечко і їм усміхалось, а батьки на своїй землі були веселі і щасливі. І хай Господь Бог вас усіх уберігає і благословить на довгі роки. Одного разу Ісус Христос взяв з собою трьох учнів – Петра, Якова, Івана, і вони пішли на гору Тавар помолитися. Коли Ісус молився, Він переобразився перед учнями. Лице Ісуса засіяло, наче сонце, а одіж побіліла, як світло. І з'явився там Мойсей і Ілля, та розмовляли з Ісусом. Апостол Петро сказав до Христа: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розложу три намети, один тобі, один для Мойсея і один для Іллі». Коли Петро говорив, огорнула їх ясна хмара, і дався чути голос: «Це мій улюблений син, що я його вподобав, і його слухайте». А учні зі страху впали лицем до землі. Ісус приступив до них, доторкнувся їх і сказав: «Устаньте, не страхайтеся». А коли вони піднесли голови від землі, вже нікого не бачили, лише самого Ісуса. І на пам'ятку цієї події Свята Церква встановила свято Переображення Господнього. Наше життя на землі – це приготування до вічного життя в небі, а життя в небі – це вічне щастя. Христос переображився перед учнями тривало і коротко, а щастя в небі буде тривати вічно. Бог приготував для тих, які Його люблять. І в цей день, 19 серпня, люди святкують свято Спаса. У Божих храмах священники посвячують фрукти, яблука, виноград, сливи, груші і мед. А всі бджоляри вивозять на ярмарок мед, який зібрали літом. А бджілку називають Божою пташкою, яка трудиться зранку до ночі і живе в дружній родині, і дарує людям для здоров'я цілющий продукт. А ще серпень – це пора жнив, для того, щоб хліб родив. І залишайте на полі кілька колосків, а їх називають Спасовою бородою. А після Спаса наші друзі-пташки будуть покидати нас і свої гнізда, і свою рідну землю, і відлітають в теплі чужі края, а ми будемо сумувати за ними. І ще в народі говорять: прийшов Спас, бери кожух в запас. Любім свою землю і бережім її, бо вона наша кормителька, свята, яка дана нам Богом.